Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде бліц відповіді на питання підписників. Як і завжди, перелічу всі питання в закріпленому коментарі, ну і на стрічці відео також їх покажу. Відповідно. Ну, щоб було швидше і простіше орієнтуватись. Давненько такого не робив, то вже деякі питання пилом припали. Треба дивитись. Ну що, поїхали. Буду повністю читати питання, а потім вже перефразовувати для рун. І да, поки не забув, в кінці відео буде кілька анонсів. Ну що, поїхали. Гаразд, тож, перше питання. Посмотрите, пожалуйста, Кубань вернется с морем в Украину и когда? Ну, когда ми дивитись не будемо, тому що руни час це трошки, коли Росія почне сипатись. А от давайте подивимось, чи взагалі повернеться дійсно в Україну. Отже, скажіть мені, будь ласка, а Кубань повернеться в склад України? Хай скажуть руни правду. Беркана. Дагас. Евас. Пф. Аж бігом, я навіть вам скажу. Ну, знов таки, часові рамки, ясно, да, що поки Росія не почне сипатись, то якби не треба дивитись. Ну, але руни на 100 років не показують. Я їм часових рамок не ставив, тут питання стоїть взагалі, в абсолюті, так би мовити, чи повернеться. Добре, що ми маємо? Беркана, Дагас і Евас. Ну ось Беркана, да, ріст, процвітання, ось трансформація ситуації, ось рух. Рух в рідну гавань, якби. Ага. Коли Україна, відповідно, почне процвітати і зміниться на краще, то самі аж побіжать, аж... І щось мені підкаже, що не лише Кубань. Ну, то окреме відео буде, там мене просили подивитись взагалі, які регіони Росії можуть чи навіть приєднаються до України. Ну, Кубань, да. Кубань наша. Тому да. Ну що, поїхали далі. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Гаразд. О, тут велике питання буде, ну давайте зачитаю. Якщо вже торкнулися епохи Ющенка, чи можна якось подивитися, що з ним тоді, напередодні виборів у 2004-му сталося? Просто тоді було багато версій, стосовно цього дуже цікаво, що скажуть руни. Ну, зараз і дізнаємося, що скажуть руни. Так, мені фотографію треба зараз. Ага, ось. Якраз фотографія вже, власне, після тих подій. Ну, нічого, то не цей.
Ну, давайте запитаємо, що ж то власне. Я для початку версію рун, а потім вже пряме питання поставлю, напевно. Да, напевно, так. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, що сталося напередодні виборів 2004 року з Віктором Ющенком? Хай скажуть руни правду. Маннас. Ансус. Турісас. Так, щось не хоче вилазити. О, аж дві потяглось. Що ми маємо? Ого! Хагалас. Ейвас. Геб. Ой, цікаво, слухайте, знов детектив буде. Агата Крісті відпочиває. Гаразд, <clears throat> що ми тут маємо? Ну, цікава картинка. Зараз ще доходить інформація, хвилинку. Ага. Ага, ну, ясно. Добре, що ми маємо? Манас, Ансус, Турісас, Хагавас, Ейвас, Гебо. Набірчик, одірви кинь. Ну, дивіться, що ми маємо? <clears throat> Маннас, ось якісь люди. В даному випадку мені йде, що це якісь то, ну, якась група людей, да? Це один момент, а другий момент, це ж часто позначка високих фігур. Ну, його опонент тодішній, да? Янукович. Вічно легітимний наш президент. Жартую, звичайно. Далі, ось певний план був. Тобто ось ми маємо групу людей, ось ми маємо якийсь план. Чітко, це не про які гарні новини, тут в даному випадку аж ні разу. Ось план чого? А план? Агресивних дій. Таких, знаєте, рішучих, кардинальних. Ага. Агресія. Тут уже не прихована, а сама, що не на є явна. Турісас Хагалас. Ну, їм майже вдалося те, що вони запланували. Ютуб деякі слова не любить. Ну, ви розумієте, так? Що, власне, запланували? Угу. От, Турісас Хагалас. Оце от воно якраз і було. Оце от воно якраз і було. Ну, а якщо оцю зв'язку дивитись, то це, власне, оце вже сам Ющенко, от в цій зв'язці конкретній, оце сам Ющенко, а оце удар по ньому. Притом, знаєте, такий нищівний удар. Ну, під вищими силами, дійсно, пощастило йому, тому що планувалося зовсім інше. А от тут дійсно. Далі, Ейвас. Ось йому труднощі зробити, Хагалас, Ейвас. Притом такі, знаєте, труднощі, тобто, якщо не наглухо, да? Ну ви зрозуміли, то такі труднощі зробити, щоб йому вже стало різко не до політики. Да? От.
Відповідно, ось йому труднощі. До речі, Ейвас це, ну мені йде отрута. Ну ніби, ну взагалі якби з тим світом трохи руна також пов'язана, це ж міст між світами, зокрема. Чомусь іде отрута. Ну, в принципі, в контексті питання, ну да. Ось план, відповідно, по труднощам, ну, ясно, в принципі, яким, да. Ось. Ну і Гебо. Гебо. Тобто труднощі, оці от самі, хтось зробив Гебо з його оточення. Тобто це не чужа людина була, це було з його оточення зроблено. От і все. От і все. Людина, з якою у нього були навіть якісь стосунки. Ну, чому я кажу оточення, ну, не зводьте все до любовних стосунків. Мається на увазі взагалі стосунки як такі. А? І ось, відповідно, удар від когось, ну і удар від партнера, якщо так, читайте. Читайте так. Цікаво, правда? Добре, тобто дійсно, то не спектакль був, то все було насправді. Ну, гаразд, в принципі, тут уже показали. Ну, давайте. Добре, дякую за відповіді. Ну, хоча добре, я хотів запитати, чи дійсно його отруїли, ну, по тому розкладу, да, якби. Це що цей, жарти ходили, що його там бджоли покусали, да, чорнобильські. Ну, ні, дійсно, там хотіли його взагалі до праотців відправити. Тому, відповідно, не буду питати, чи цей, чи дійсно отруїли, бо руни зараз покажуть щось. Чому не можна два рази питати руни одне й те саме? Ну, фактично, питання різні, суть одна. Мені відповідь вже показали, якщо я зараз ще запитаю про отруєння, може випасти, ну, будь-що, в принципі. Можуть показати протилежний результат. Саме от в плані, да ми ж тобі вже показали, що ж ти ще питаєш. Тому не хочу перепитувати, в принципі, там все більш ніж ясно. То дійсно не картинка була, не постановка. Добре, давайте далі. Так. Треба подивитись, кого з наших партнерів Путін підкупив найбільше. Тих, що затягують поставки зброї в Україну, і завдяки цьому гине все більше наших людей. Ну, я думаю, тут розділити відразу надвоє розклад, якби, да. Щоб не перепитувати прям за кожну країну, візьмемо цілком. Я думаю, візьмемо окремо Європу, візьмемо окремо Штати. І ось надвоє зараз отак на дві сторони розкладу. Новеньке щось буде, так? Відповідно, де ж, власне, більше було вкинуто Росіюшкою фінансів задля підкупу?
Добре. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, давайте не так. Добре, скажіть мені, будь ласка, як багато грошей вклала Росія в підкуп політиків в Америці? А й скажуть руни правду. Райдо перевернута. Єра. Беркана перевернута. Ага. Добре, дякую за відповідь. Ну, добре, давайте перемішаю, це все-таки інше питання. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а скільки грошей вклала Росія саме в підкуп політиків у Європі? А й скажуть вони правду. Торісас перевернутий. Урус прямий відповідно. Пуста руна. Ну і що? Фіналізуйте, будь ласка. Ага, ну да. Про що мова? Ну, картина маслом, да? Тут, в принципі, навіть без моїх коментарів. Хто вже давно на каналі, той вже розуміє. Ну, а раз, що ми маємо? Райдо, Єра, Беркана, Райдо перевернута, Єра, Беркана перевернута. Ну, дві з трьох перевернуті. Але Єра, це також, ну, такий прилічний, будемо казати, обсяг грошей. Ну, в даному випадку мене виключно об'єм цікавить. Тобто, якщо пояснити, про що мова, не так просто то зробити, не так просто американського політика підкупити, от що. Тому що, відповідно, там большой брат, ФБР і так далі і тому подібне. От що, дуже швидко таке випливе. Але, тим не менш, знаходять якісь лазівки, пролазять, як оті, знаєте, щурі в хату, так? Пролазять, ось, і, ну, і роблять свою паскудну справу. Ось, Беркана перевернута. Мало того, ну це на зараз, станом на зараз, показують, що взагалі, знов таки, ця ситуація станом на зараз показується, так? І взагалі показують, що йде деградація зв'язків їхніх, деградація їхніх, ось їхнього урожаю. Тобто те, що навіть хто у них не був там прикуплений, навіть ті починають сплигувати потихеньку. Тому що розуміють, що мати справу з Росією, якби це дуже зараз прям, не знаєте, як на долоні все видать. І якби, ну, мінус політична кар'єра, в перспективі можна за грати потрапити, да? Відповідно. Дуже це все видно. Тому якби, да, підкуплені є, вкинуто чимало, але воно ось, воно в них валиться, сиплеться, в Америці, зокрема.
А от в Європі процвітаємо. Ну, якщо так, що ми тут маємо? Турісас перевернутий, Урус, пуста руна, вона ж вірт. І ось Феху. <clears throat> Ну, ось Турісас перевернутий. Да, також у них певні можливості обмежені, але Урус, силушка то ще лишилась. І в даному випадку не лише силушка. Ну, до речі, це силові структури. Читайте агенти їхні там. Ну, хай буде так, хай будуть агенти. Ну і взагалі це ресурс, тобто ресурс у них в Європі суттєвий. Ось під пустою руною, таємно, да, це не про вищі сили в даному випадку. І ось Феху, бабло, величезне бабло. Тобто Європа, бачите, куплена набагато більше, ніж Штати. Ось так. Ну, відповідно, по країнам не дивлюся, мене загальна якби ситуація цікавила, по країнам дивитись то сильно довго вийде. Да й не дуже, в принципі, цікаво. Ну, в тому плані, що і так видно, да, де російське лоббі якби особливо сильне. Так, дякую за відповіді. Так, добре. Так, ну і останнє таке цікаве питаннячко. Про що мова? Подивіться, будь ласка, чи спілкується Медведчук зі своїм кумом, чи вже ні з ким спілкуватися? Перепрошую. Ну, мова про Путіна, звичайно ж, так? Що називається, не поминайте всує, да? Як то кажуть, не чисту силу я маю на увазі. Про що мова? Ну, давайте подивимось, в принципі. Це знов таки з іншого боку питання, чи живий, що справжній, да? Живий оригінал. Ну, давайте запитаємо. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи Медведчук після своєї втечі в Росію спілкується зі своїм кумом Путіном? А скажіть вам правду. Евас перевернутий. Отал. Турісас. А фінал гаразд. Фінал Альгіс перевернутий. Ага, ясно. Та спілкується ще. Ну, відповідно, я питав після втечі, ну якби да. Тут показав загалом ситуацію Медведчука. Я, в принципі, на нього налаштувався, тому що налаштовуватись на Путіна, <laughs> що називається, після того треба мити руки. Далі, що ми маємо? Евас перевернутий, Отал, Турісас, Ансус перевернутий. Ну, до речі, коли я кажу мити руки, я маю на увазі дійсно справжній, так би мовити, ритуал, адже вода змиває інформацію. Якщо мені та інформація та людина огидна, або ситуація, яку я тільки що подивився, то мені, ну, явно хочеться помити руки, щоб те все з себе скинути, з свого поля. Ну, це так, лайфхак вам, магічний. Далі, що ми маємо? Повернемось до розкладу.
Отож, Евас перевернутий. Тобто, дійсно, ось його, власне, втеча туди, з одного боку. А з другого боку, це у нього обмежені можливості вже там. Сидить, що називається, на прив'язі. Обмежені в нього можливості. Від кого? Ось родичі падають його. Ну, родина, якби, да? Кум, це, считай, ну, родич уже, да? Хоч і такий, не по крові, але родич, так? От, ну ось, власне, його родич. Спілкується він з ним. От, але на таких, знаєте, на повишених тонах, ось Турісас, прям агресія і такі якісь рішення по Медведчуку там були, одним словом, добре його гайки зажали. Те, що з Медведчука не дістали наші спецслужби, так? Законними методами, звичайно, ми ж по-іншому не діємо. От, то те дістали з нього на Росії. І ще видавили вже, знаєте, як оту губку. Вижали, вижали, щоб ні краплі нічого не лишилось. От. Ну, і якби там діалог був, схоже, дуже-дуже цікавий такий. По Турісазу прям ух, аж іскри летіли. І далі Альгіс перевернутий. А ось щось то незахищений він. Ну, відповідно, я на Медведчука налаштовувався. То, що на Путіна налаштовуватись мені якось гидко. От, то я налаштовувався на Медведчука. От, то ось незахищений він, не в своїй тарілці. Дуже-дуже то по ньому пройшлися гарно. В опалу, як то кажуть, попав. Капітально. Ну, але чи спілкується? Ну да. Ось, власне, Отал в даному випадку це якраз і буде Путін. Для даного розкладу. Тому спілкується. <clears throat> Тому спілкується. На жаль, воно ще десь дихає. Оте от бункерне существо. <clears throat> Ну нічого. Йому кінець прийде. Добре, тепер по анонсам. По відео тепер все, тепер по анонсам. Напевно, ще одне відео невелике дозапишу, а то я думав, більше вийде. Ну, гаразд, про що мова? Найближчим часом думаю почати знов робити розклади по містам. Тому що скопилось дуже багато, і новіше додаються, і то, і все. Але, так як я казав в останньому відео по розкладу, на питання, коли, ну, більше не відповідаю. Чому, я, в принципі, пояснював, ну, повторюсь. Тому що саме по звільненню міст питання коли дуже погано програвались. Так? Відповідно, я вирішив, що це, ну, а тут або краще не робити в такому випадку. От що я вирішив. Попри те питання, коли, наприклад, інші там поставки дальнобійних ракет, коли по Кримському мосту прилетить, де й взагалі прогноз подій як таких на місяць збуваються дуже і дуже з високою точністю. Не 100%, звичайно, такої точності ні в кого нема із нині живущих. А той, хто буде себе п'ятами в груди бити, кричати, от всі 100% моїх прогнозів збулися, ну да, вірим, вірим. Тому таким чином. Тому якби питання коли, це не цей.
А взагалі ситуацію по містам буду дивитись. Ну, зокрема, взагалі ситуацію на місяць, ну, можливо, що чекати до кінця року, так? От. Це один момент. Далі, інший момент. Ну, канал, в принципі, давно вже досяг можливості мені запустити спонсорство, але все у мене до того не доходить руки, як то кажуть, не доходять. Ну нічого, ось планую все-таки зібратися і запустити механізм спонсорства саме на Ютубі. Ну, відповідно, будуть бонуси для спонсорів, коли я це зроблю саме на Ютубі механізмами спонсорства, то я про це окреме відео запишу і розпишу, що там і як там буде. Да? Ну, але вже зараз, в принципі, під кожним відео є мої реквізити. Якщо ви за якийсь прогноз хочете мені умовно на чашечку кави там скинути, ну, на підтримку каналу, щоб мене ще більше мотивувати, будь ласка, якби реквізити під кожним відео є. Так, ну і, до речі, буквально на днях там мені приходили кошти, відповідно, дякую людям, порадували мене чашечкою кави, пригостили. Да, навіть там і побільше, ніж чашечка кави було. Відповідно, дякую. От. Ну, але знов таки, там на картку мені приходить, я бачу ФІО людини, да, прізвище, ім'я по батькові. Ну, а відповідно, як вона підписана на Ютубі, можу лише здогадуватись. Ну, тому. А зі спонсорством на Ютубі я вже точно знатиму, хто ж, власне, допомагає каналу, ну і стимулює мене робити ще більше цікавого контенту. Да, ну і третій анонс. Це також я, напевно, окреме відео ще запишу, ну але тут уже озвучу. Планую почати, власне, навчання рунам. Ну, я, в принципі, вже навчав, але навчав індивідуально. Але я зараз думаю набрати групу. Тому, в принципі, запити були на це і, відповідно, групове навчання почати. Ну, про що я, в принципі, що, коли, як, де і так далі, це все окреме відео запишу. Ну, кому цікаво, можете вже тут написати, щоб я бачив, ну, на що мені орієнтуватись приблизно. Таким чином. Ну, на цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі! Нехай щастить!